Привіт мудрим небайдужим, дев'яте серпня, огляд найважливіших подій. Трамп завершив війну. НАБУ і САП кишенькові, перемовини між Трампом, Путіним та Зеленським щодо досягнення миру. Останні новини. Отже, друзі, по порядку. Трамп зробив неможливе. Він поставив крапку у конфлікті, у війні між Вірменією і Азербайджаном. І для мене це надзвичайно показово. Хочу вказати, що він зупинив фактично ескалацію між Ізраїлем і Іраном і зараз досяг просто надзвичайного прогресу. Він зупинив війну, і в Вашингтоні вчора була підписана мирна угода між Вірменією і Азербайджаном. Розумію, що для більшості українців це щось далеке, але насправді це була жахлива війна з десятками, а то й сотнями тисячами убитих, з мільйонами поневірянь, зі знищеними містами, селами, інфраструктурою, не кажучи вже про домівки чи помешкання. Це була важка війна, яка тривала десятиліття, і їй поставили крапку. Для нас це меседж. Меседж, що, сподіваємось, завдяки волі, бажанню, так і амбіціям Трампа ми зможемо досягти мир, довгостійкий мир в Україні. Принаймні, я цього дуже прагну. Керівництво НАБУ і САП в один голос заявляє, що Зеленський намагається звільнити керівництво НАБУ, щоб зробити їх кишеньковими. Не вдалося змінити законодавство, не вдалося повністю зруйнувати структуру, так будуть замінені керівники, а можливо й детективи. Зараз йде мова про повернення старих працівників в НАБУ і САП для того, щоб контроль банковий був повноцінним над цими інститутами. В принципі, про незалежність НАБУ і САП і так говорити марно, тому що вони підконтрольні, якщо їздять на килим до Зеленського звітуватися щодо тих чи інших розслідувань, як мова про Сергія Гайдая, депутата Слуги Верховної Ради і поліціянта, про затримання яких звітувалися відповідно НАБУ і САП Зеленському в його кабінеті. Ну, але на цьому Зеленський не зупиняється. Все це чітко для мудрих і небайдужих вказує на те, що диктатура розростається як спрут, і з сьогоднішнім керівництвом державі, ну, нічого доброго нам не чекати. І найважливіша подія, найважливіші новини, які привертають увагу не тільки всіх українців, а, мені здається, і всіх здоровомислячих людей, це перемовини Трамп, Путін, Зеленський для досягнення миру, припинення війни в Україні. Перемовини відбудуться п'ятнадцятого серпня на Алясці. Трамп анонсував, що перемовини будуть щодо обміну територій. Хочу нагадати, що Росія захопила не тільки більшу частину Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей та сам Крим, вона захопила ще частини, так незначні, але частини Сумської, Харківської, Дніпропетровської області. І мова йде про обмін територіями для того, щоб досягти миру, для, про певні компроміси. Зокрема, Трамп заявляє, що Зеленському треба буде підписати деякі документи. От його пряма мова.
President Zelensky has to get all of his, uh, uh, everything he needs, because he's gonna have to get ready to sign something. And I think he is working hard to get that done.
Що це означатиме, ми побачимо, але водночас Зеленський вже зробив гучну заяву про те, що ніякі територіальні поступки з його боку неможливі. Вказав на Конституцію і вказав на волю народу. От його пряма мова.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Стійте міцно. Це наша земля.
Цікаво, коли Зеленський питав про волю народу, чи йому з бункеру видно, йому, його генералам, які, звичайно, зацікавлені у війні, тому що ну, для професійних військових, які бусифікують українців, ну, війна – це мати рідна. Вже ходять чутки, анекдоти і реальні факти показують, як багатіють оці воєнкоми, як жирують, відпочивають, як набивають собі кишені, як заставляють бусифікованих і добровольців скидати гроші на общак, а тих, хто цьому не кориться, просто гноять, знищують в ямах. Ну, про це теж є фактаж, не буду про нього зараз говорити. Страшні факти, за які мої відео блокуються і в TikTok, і в YouTube. І тут Зеленський розказує, що він, виявляється, виступає від імені українського народу, не спитавши, не <clears throat> провівши референдум, не провівши хоч якесь опитання в тій самій Дії чи де. Він каже, що треба триматися. Треба тримати оборону і захищати землю. В той же час той самий Зеленський розказував, що жоден шматок землі не вартує людського життя.
Все эти куски земли — это все про человеческую жизнь. Угу. Вообще все. Угу. Поэтому я бы взял человеческую жизнь, поставил бы вот наша цель.
То як кореспондуються заяви цього Зеленського? Ну, вірити йому взагалі вже давним-давно не можна. Не знаю, звідки знаходяться ще наївні чи недолугі, які все ще слухають оцю зелену брехливу пропаганду і розказують. Я не стверджую, що треба віддавати території. Я стверджую, що людське життя має бути понад усе. Я стверджую, що весь український народ повинен приймати рішення, що нам робити. Чи згинути до останнього, чи піти на незручний, так, болючий компроміс. Зеленський, як завжди, м'яко стелить, тільки погано спати. Спочатку нам втирав про справедливий мир, про довгостійкий, тепер достойний мир, реальний мир. Розмов багато, але я особисто не бачу бажання досягти миру. Так, це важке рішення. Важке рішення поставити себе е, у незручне становище, покласти себе на плаху заради людських життів. Але якщо ти пішов на таку посаду президента, то май сміливість приймати так непопулярні рішення і наражати в якійсь мірі себе на небезпеку, себе, коханого.
А не того, хто сидить в бункері, і того, хто отримав гарантії від Путіна, які були надані прем'єр-міністру Ізраїля, що на тебе не буде замахів. Ну так можна воювати чужим життям. До речі, оцей реверанс, який Зеленський запустив, погано може закінчитись. Він може закінчитись справді вже ганебною повноцінною капітуляцією, коли, не дай Боже, російські війська зайдуть у всі наші міста, і от тоді вже терору не минути. Тому що Трамп робить все, щоб зупинити, щоб та в якійсь мірі задовільнити, бо неспроможна Україна, неспроможен весь західний світ протистояти і не хоче весь західний світ занурюватися в ядерну війну, в третю світову, яка може стати останньою війною для землі. Зеленський цього не розуміє. Або розуміє і навмисно чинить неправильно, не по-божому. Так наслідки – це можливі наше знищення. Сподіваюся, що все-таки наші західні партнери, в першу чергу США, мають важелі тиску на Володимира Зеленського, про які мені говорили в Вашингтоні, і запустять ці важелі. Тому що давайте будемо відверто говорити. Оце розкрадання, це мародерство на війні, воно не повинно пройти безнаказаним. Як і допущення до повномасштабного вторгнення, попри всі заяви того ж самого Зеленського, які він робив напередодні президентських виборів, коли він обіцяв хоч чортом лисим домовлятися, аби не гинули українці.
Хоть с чертом лысым готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек.